Чи М Б, розглянувши обвинувачний акт кримінальному провадженні номер є відносно особа один, я вже знаю, хто особа два, особа три – це наш клієнт. Так, кримінальному правопорушенню передбачено частиною першої стаття триста. А ну подивіться, триста шістдесят чотири частина перша. Частина друга статті триста шістдесят чотири один та частиною триста шістдесят шість Кримінального кодексу України.
Це перевищення повноважень, службових повноважень.
триста шістдесят чотири один, триста шістдесят чотири два і триста шістдесят шість. Андрюха, да відцепись від того фунта, іди сюди. Робота надо, іди помагай. Помагай, бери, давай быстрее, ми зараз ті тему розкри-, розкриємо кримінальне провадження. Так, візьми другий телефон быстренько.
Да, що?
Почитай, триста шістдесят четверта частина перша, що це таке?
триста шістдесят чотири.
шістдесят чотири, частина один. Поки ми рекламу зробимо, поки він не хоче трубку брати.
Ну, якщо я не помиляюсь, це перевищення службових обов'язків.
Один.
Зловживання владних повноважень.
Так, а друга частина?
Зараз, зараз, секунду.
То же саме, тільки друга частина.
Зловживання влади, почекай, триста шістдесят чотири прим. один, зловживання повноважень службової особи, юридичної особи, приватного права, незалежно від організаційно-правової форми.
Частина друга, що таке? Те ж саме, тільки частина друга.
Да.
Я там далі читаю, воно внизу, опусти вниз і все.
триста, да, триста шістдесят чотири відкрив взагалі.
Воно друга частина.
Одне, друге. За те саме діяння, якщо воно причинило тяжкі наслідки, карається позбавленням волі на строк від трьох до шести років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років зі штрафом від п'ятисот до однієї тисячі неподаткованих мінімум доходів громадян.
Ага. А тепер триста шістдесят шоста, що таке?
триста шістдесят шість.
Підробка підпису триста шістдесят шість.
триста шістдесят шість, да?
Підробка документів, підпису документів.
Службове підроблення.
О, видите, підробили таке. Читаємо далі. Значить, що, що?
Складання видача службової особою.
Ухвалив призначити підготовче засідання про кримінальне провадження особи один у правопорушенні. Так, є, триста, так, є, є таке.
Давай зачитаю.
Та подожди, ухвала оскарження не підлягає. Судове засідання викликати учасників кримінального провадження. Ухвала оскарження не підлягає. Слідуюче відкриваємо ухвалу. Іменем України нас тепер, значить, особа один, далі пішло, поїхав, так, встановив. Відповідно частину другої суд вважає за доцільне скористатися на, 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 наданим йому правом та обмежитися складанням і оголошенням резолютивної частини ухвали. На підставі такої ухвалив клопотання задовольнити кримінальне провадження номер такої-то особу по обвинуваченню особа вісім за вчинення кримінального правопорушень, передбачених частиною триста шістдесят сім, частина два, триста шістдесят сім, особа дев'ять, особа сім.
триста шістдесят сім зараз триста.
А, а як, подожди, які нас, які нас, які наш проходив по якій частині? Хто він?
Службова недбалість триста шістдесят сім.
триста шістдесят чотири один. Наш третій був, по-моєму. Подожди.
Это третій.
Щас, щас, частина другої статті. Особа сім, особа вісім.
Так, скасувати арешт майна, який накладений ухвалою слідчого судді Голосіївського районного суду міста Києва від сімнадцятого нуль сьомого дев'ятнадцятого року, а саме на земельну ділянку з кадастровим номером а, ну, нуль, а, нуль вісім гектара, це вісім, нуль, нуль вісім, це виходить вісім, вісім соток, що має реєстраційний номер об'єкту нерухомого майна сто сімдесят сім.
восемьсот это соток.
Коротше, вони ще житловий будинок розташований за адресою, що має реєстраційний номер об'єкту нерухомого майна сто двадцять два, земельну ділянку з кадастровим номер таким-то, ну, а, тут ще квартиру, що розташована за адресою два, що ми... Коротше, та вони, коротше, намутили від підписів, і вони повіджимали земельні будинки
Да.
Да, да.
Швидше за все.
об'єкта нерухомого майна. Коротше, я зараз кину цю, оце, хто кому буде цікаво, почитайте.
Народні обговорення коли?
Народне обговорення.
Кида.
Так уже кидали в народні обговорення, просто ви пропустили, походу, ще тижня два тому.
Це не кидали по ньому, чи кидали? А, да?
Кидали, кидали.
Так, номер такий, то ділянку кадастрового номеру.
Е, Маруся і твоя тінь. Це про мера Нових Петрівців. Ой, да, Нових Петрівців. Це про голову.
Голову, голову.
Сільського голову, не повишайте до мера, не дай Боже, його ще й мера.
Це не про фунта.
Далі йдемо.
Київ хіба що.
Так вони завжди з Вишгорода на Київ стають, всі ж продвигаються.
Ухвала, ухвала. Запровадження перебуває кримінальний акт. двадцять четвертого нуль третього двадцять третього року особа номер чотири, яка діє в інтересах обвинуваченої особи номер сім, подала
Але тут йому вигодніше тоді.
Дівчата, подавайте свої кандидатури.
клопотання про закриття кримінального провадження.
Хто за нас проголосує?
Під час судового засідання захисник номер чотири подала доповнення до клопотання про закриття кримінального провадження на
А тут нашого добра тут не буде.
Так, це ми розуміємо.
підставі пункту десять частини один двісті сімдесят чотири, в якому просила також скасувати арешт, накладений ухвалою суду від сімнадцятого нуль сьомого дев'ятнадцятого на, на майно особа сім.
Нас грошей таких нема.
Крім того, захисник особа п'ять, який діє в інтересах обвинуваченої особи, так особа, захисник особи проти задоволення клопотання, обвинувачення, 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 реєстр матеріалу судового розслідування встановлено двадцять першого нуль восьмого року до єдиного реєстру судового розслідування, внесено відомості з злочинних кримінального
Але суки, боже, які тварі.
Да.
правопорушення триста шістдесят шість, частина один, частина два, сто п'ятдесят сім, сто шістдесят сім,
Та ні, Андрюх, не розпуситься.
старшим слідчим это Голосіївський район. Короче, они в Голосіївському районі що, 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 що там намутили все вместе.
Да, да.
Квартири, дома там поджимали.
Ну, ну, з ким він, з ким він е, при цей, з Лютіжа той що?
Підробили підписи, і це ж їх судили за це. І він проходив теж.
Ну, а той який, при яких годах, де, де, де копали отам, де ярики?
Да, да, да. При Януковичі.
Що там раніше було?
Угу.
Київської прокуратури номер один, радник юстиції, особа,
Ну, то чого ж нема того?
трьох місяців, до трьох місяців, а саме до десятого нуль дев'ятого року, та так. Місцева прокуратура номер один, відділення матеріалу кримінального провадження внесено до реєстру до двадцять першого року за ознакою кримінального правопорушення, частина п'ять.
Таїсія.
сто дев'яносто перша там була навіть, коротше. Там до хрена всього було. Підробка.
сто дев'яносто перша – це корупція.
Купили суд і осталися на плаву.
сто дев'яносто шахрайство чи сто дев'яносто перша.
Не їде слідча група?
Ага, летить. Якщо як бачать прізвище, то
Чи хто захоче полазити, берете там в ухвалі, це є номер цього, вбиваєте, просто вставляєте в номер судебного, судебний реєстр.
реєстр.
І все, ви можете почитати про, про, про людину, по справі, всі, всі рішення там вилізуть. Довго читати. Що там далі йдемо? Зараз попрацюємо по іншим об'єктам. Так мені цікаво. Так. Не.
На, читає, чай привезла.
Так, дивимося.
Він пенсіонер, в нього із'яти нічого не можуть, блядь, конфіскувати.
Кримінальне господарське право.
А що він бідний?
І він собі-
Київська це ймовірність.
Та то, що він бідний, не бідний, <laughs> в нього типа нічого нема, блядь.
Особа, яка притягнута до відповідальності, старенький Родіон Миколайович.
А, типа нічого немає, то хай родичів пошукають.
Василь, відійди.
Щодо запобігання регулювання конфлікту інтересів.
Підійди сюди.
Його ще й поставили заміщати оце місце, блядь.
Особа, яка притягнута до відповідальності, старенький Роман.
То що з нього ніякого спроса не буде, блядь.
Порушення вимог щодо запобігання та регулювання конфлікту.
А був би молодий, вже посадили би давно.
Особа, яка притягнута до відповідальності, старенький Родіон. Слушай, у нього тільки адмінок є, Д Т П у нього було. Миколаєвич, інформація про права звернення, порушення права, інформація та право звернення. Що тут ще є у нього? Квед, інформація, Петрівська сільська рада, керівник, територіальна громада, старенький.
Ще якогось збив.
Ну ти старенький даєш, так.
Може на машину туди, да?
Старенька Наталія Миколаївна, це дружина. Працюємо далі. А, це сестра. Сестра. Що він на сестру оформив, зараз подивимося.
А на маму, а дружину.
І на, да, а на брата,
А зараз я вам все розкажу, в чому проблема.
В нього нічого нема.
заступника голови, а на дівчаток.
І на любовницю. В нього нема, на родичах є.
На родичах все.
Нехай їдь сюди, бо я зараз буду все повністю. Я тобі зараз і маму, і папу, і всіх, всі реєстри переш, перешуршу, а? Куда?
Сюди, поставлю ці кави, що там.
А що ми коли це його знову?
А це ще тут.
Його поставили промокашку проміж
А,
А?
головою якимось, блядь, і...
Ніколай, він дев'ятнадцять років при владі.
Та понятно, конечно.
дев'ять.
Так, старенька, старенька Наталія Миколаївна, сестра.
У нас в Одесі вон так же само, я робив на одній території автопарка, блядь. Там
так, це може його
Старенька
здається куча
виїзд.
Ольга Георгіївна, мама.
територій. Директор їздить на последній машині, блядь. І директор такий самий, як і він.
Що?
Пенсіонер, він еле вилазить з тої машини, блядь.
Сюди це.
Ну він, сука, дере там шкуру з тих сйомників, що знімають території поміщення.
Це доїхав, воно виїжджає. Ага.
О, а хто це виїжджає?
Фоткаєш, Таня, а ну сфоткай.
Та ну якщо, ну строїтелі там вони все.
Так Вася в ефірі може зазняти.
Та так, що толку.
О, строїтелі.
Саме головне, що вони, що вони, е, дивіться, коли ми тоді перший раз приїхали, вони світла ж не було, а вони працювали, вони крали електрику.
Ні. Розвод може заплатили.
Да, да.
<laughs>
Щас, так. Маму зараз перевіряємо, батька перевіряємо.
Нічого.
Всіх. Далі працюємо.
Так, раз, два.
А я кажу, де я його бачила? А потім кажу, то подивися, з роботи моєї людина, кажу.
А. Ні, хтось щось знає, хтось знайомий.
Кажу,
Дивись, скільки кави вже прийде.
от, от своїх беремо.
А у нього що, ще брат є?
От своїх беремо.
Доброго дня.
Це свої.
Я бачу. У нього ще брат є?
Так а це ж його зам голови, як його,
Чудовенько.
Оцей же ж Кучерявий — це двоюрідний брат, його заступник і юрист
кучерявий.
Не, не,
два в одному.
Хто собі бере?
він рідний, у нього дев'яносто четвертого року ще брат є.
Танюша, відкрий ще цей.
А, ну може.
Спасибо.
Ні, так давайте там, от на
Молодий.
Вам ще чаю. Хто
бетонну плиту.
Я тобі кажу за двоюрідного, який його заступник і юрист.
ще буде? Хто ще буде каву? Капучино є один. Короче, буду я каву, все,
Я вже.
А давайте туди
Щас, подожди.
більше нема його село.
підійдемо. А відкрий мені двері, я там один сирок візьму.
Там ще один капучино є, капучино і ще один чай там.
Я вже чоловіку сказала, заведи. А я кажу, що це їде, каже, на підприємство, кажу, работник чи не работник, кажу, ні, не
А то там.
То, напевно, прийомний брат у нього.
Я сказала.
Да ні, Миколай, вони всі ж Миколайовичі.
Ні, ми, ми просто чужих людей боїмося брати, понімаєш?
Подожди.
Тань, держи.
Миколайович, ні, рідний. Він вісімдесят першого, а він дев'яносто четвертого.
Тань. Забирай.
По декларації дивимося.
Я вже таку масу просто людей передивилася, я вже не розумію, де свої, де чужі.
Тут один сирок залишився, я один візьму, а цей. Олексій Іванович, будете один?
Я вже, знаєш, а щоб десь ще траванули, знаєш, то так.
Ні, у мене достатньо.
Ти, Іванович, а ну подивись.
Таня, а капучино в якому стаканчику?
А це де сахар мокрий?
Ну, там побачиш, якщо не чай, то капучино.
А ти що, почти ти береш?
Хоч почта у них не російська.
Ти знаєш, що сама так? Ні, ні, один чай.
Тепер по порядку пішли працювати.
Що, капучино чи це?
Так, це у нас братець, кролик. Братець.
Американо з молоком.
Закривав? Закривав?
Зараз, зараз. А сахар є?
Покласти?
А можна мені зробити? Да, будь ласка, я поки працюю.
Один чи два?
Ні, мене вже